Привіт! Завжди виникали питання в священиків, в ізраїльського народу до Ісуса Христа. Якою владою ти це робиш? Чудеса? Чому ти це робиш в суботу, не шануєш день суботній? І багато інших питань. Ісус їм чітко відповів, що, маючи віру, можна гори передвигати. З кожним разом я все більше і більше запевняюся, що Слово Боже, воно не забирає віру, а навпаки дає. І, знаєте, аналізуючи своє життя, і та віра, яка була колись в моєму житті, вона була зовсім слабенька, тому що я міг спокуситися на гріх, я міг піти випити, покурити, будь-що зробити, що хочу. А коли я знаходжуся у церкві, я розумію, що вірою це все давалося мені, щоб перемогти, а в один момент упустити це все ні. Тому я запрошую кожного наповнюватися Словом Божим, наповнюватися цією вірою Божою, яка веде наше життя до спасіння.